Друзі, привіт! Одразу хотів подякувати всім за вашу підтримку, за те, що ставите лайки під кожним відео, за те, що підписуєтесь на цей YouTube канал і коментуєте, а також за репости у ваші соціальні мережі. Це також дуже допомагає і мотивує для вас робити і надалі цікавий і корисний контент. Які ж зміни нас можуть чекати найближчим часом на кордоні в сторону Європи? Сьогодні в цьому відео я розповім, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб нічого не пропустити. По-перше, прикордонна служба попереджає, що п'ятнадцятого серпня в пункті пропуску Лужанка будуть проводитись якісь певні технічні роботи, і на це просять звернути людей, які будуть п'ятнадцятого числа їхати в сторону Європи, в сторону перетину кордону, що можливі як затримки, так і, можливо, якісь технічні нюанси. Тому попереджаю, що ви мали на увазі п'ятнадцятого серпня можливі такі негаразди. Я думаю, що всі з вас вже чули про електронну систему ETIAS, яка мала би запуститися з дві тисячі двадцять третього року травня місяця. Але знов цю дату перенесли вже на листопад. Ну, невідомо з яких причин, перенесли та й перенесли. Ця система запроваджується для того, щоб контролювати подорожуючих, які їдуть по безвізу, а таких чимало знайдеться. Вартість такої реєстрації сім євро, вона буде, її точно колись таки запровадять, поки що говорять за листопад двадцять третього року, там подивимося, можливо, ще перенесуть. І всі, хто буде планувати їхати за кордон, тобто з України в будь-яку європейську країну, будуть змушені зареєструватися, отримати підтвердження і сплатити сім євро. Тоді ви зможете їхати. І ця реєстрація, і ця плата буде братися на три роки, буде діяти три роки. Це не буде стосуватися візи чи карт побиту, це буде стосуватися тільки тих, хто буде подорожувати по безвізу. І зараз саме цікаве, з двадцять четвертого серпня планують запустити залізничне сполучення між Варшавою та Рава-Руською. Цей поїзд вже двадцять років не працював. Зараз відбуваються активні будівельні роботи, відновлення, реконструкція залізничного полотна для того, щоб можна було все ж таки з двадцять четвертого серпня вже запустити повноцінний поїзд. Поїзд з Варшави буде доїжджати до Рави-Руської, там можна буде пересісти на Львів і вже зі Львова в будь-яку частину України. Планують на День Незалежності урочисто це відкрити і запустити. І це дуже класно, тому що зараз багато людей як в одну, так і в іншу сторону їдуть, подорожують, хтось змушений це робити, комусь це потрібно, в когось робота, в когось, а комусь просто треба переїхати і все. Всі, хто їздив поїздами, знають, що це досить зручно і швидко. І це ще один великий плюс в перетині кордону, якщо буде ще одна гілка перетину кордону залізничним транспортом. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк і підписався на цей YouTube канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!